Минає дні, минають ночі, минає літ, Шалестить пошовка листя, гаснуть очі, заснули думи. серце спи і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи дошупаю, чи так по світу волочусь, а вже не плачу, не сміюсь. Доле де доле дете, нема ніякої. Коли добрий жаль, Боже, то дай злоє, злоє, не спати удячну, серцем замирати, І гнилою колодою по світу валятись, А дай жити серцем жити і людей любити, А клиніть, то проклинай і собі заболить. Страшно упасти у кайдан, умирати неволь. А ще гірше спати, спати, і спати не волі. І заснути невік віки, і сплівну не кине. Однаково чи жив, чи загинув, Доле де! Яконі, коли добрі жаль боже, туди де зло, злої з.